Близько сорока мешканців Житомира взяли участь у тактичних навчаннях, організованих добровольчим батальйоном територіальної оборони «Соколи Полісся». Навчання проходили в рамках програми підготовки цивільного населення до національного спротиву. Інструктори батальйону познайомили житомирян із озброєнням і тактичним спорядженням, яке сьогодні використовується в Зе Се У, специфікою поведінки цивільного населення, яке опинилось безпосередньо в зоні активних бойових дій. Також поділились лайфхаками, які можуть допомогти у екстремальних ситуаціях. Проте заняття не обмежились лише лекцією з теорії. За підтримки спортивного клубу «Град», який надав підрозділу страйкбольне обладнання, учасники навчань взяли участь у штурмах із симуляцією умов, максимально наближених до бойових.
На виконання програми підготовки цивільного населення до національного спротиву сьогодні силами інструкторів підрозділу «Соколи Полісся» були проведені заняття в умовах, найбільш наближених до реальних, з використанням пейнтбольного стрільбольного обладнання, що вказує на те, що можливість таких занять якісно підвищує здатність бійців до виконання поставлених завдань. На сьогоднішній день такі заняття будуть проводитися на систематичній основі, тому просимо небайдужих громадян, долучайтесь.
Інструктори батальйону навчали учасників азам ведення бою, роботі та пересуванні в парах, виборі вогневих позицій, розподіленні секторів вогню. Житомиряни буквально на власній шкірі відчули ціну помилок під час бою. Кулі під час навчань були хоч і пластикові, але кожне влучання було достатньо відчутним. Загалом, як зазначає директор спортивного клубу «Град» Віктор Медушевський, використання обладнання для страйкболу, пейнтболу та лазертаг у військових навчаннях стало вже звичною практикою.
З початку війни, майже там з перших днів, і ми е, включились в цю роботу, і вже вона зроблена в дуже, ну, досить великих об'ємах. І для військових, як для військових, так і для цивільних, і для підрозділів місцевої тероборони. Задіяні всі доступні механізми, які є в клубі, тобто пейнтбольне обладнання, лазертаг обладнання, страйкбольне обладнання.
Щодо самих учасників навчань, то знайомство з військовою справою на багатьох з них справило сильне враження, особливо на молодь.
Нас навчили о, поводитися зброєю, були практичні заняття, а також ми пострілялися в лісі. Дуже дякую цьому підрозділу.
Наразі подібні заняття для цивільних батальйон «Соколи Полісся» проводитиме регулярно. Адже, як зазначають інструктори підрозділу, чим більшим обсягом знань і практичних навичок буде володіти кожен українець, тим сильнішою буде наша країна.